Продовжуємо роздумувати над життям святого священомученика Йосафата. Зокрема, розглянемо його діяльність на шляху до об'єднання церков. У контексті міжконфесійних протистоянь владика Йосафат бачив, що вони не тільки не сприяють спільному пошуку істини, але й розділяють народ глибоким ровом взаємної недовіри. Натомість життя вимагало іншого. По-перше, забезпечити у правах рівність церкви латинського та візантійського обрядів. По-друге, об'єднатися проти постійного бажання Московщини підпорядкувати собі Київську митрополію. Розібрати внутрішній мур та засипати рів намагався святий Йосафат, а також митрополит Йосиф Вельямин Руцький. Перший – своїм святим прикладом життя та любов'ю до ближнього, а другий пропонував концепцію об'єднання унійної та православної церков в один патріархат. У цьому контексті пропозиції митрополита Руцького про спільні синоди та переговори не знайшли відгуку в представників православної церкви. На спільний синод вже після смерті святого Йосафата у тисяча шістсот двадцять шостому році в Кобрині та через три роки у Львові православні владики не прибули, відмовляючись брати у ньому участь. Мабуть, найбільший прихильник ідеї єдності зі сторони православної церкви був митрополит Петро Могила, який намагався упорядкувати церковне життя, обмежуючи право патронату та втручання світських людей в управління церквою. Однак прийняти пропозицію митрополита Руцького Могилі перешкодили значний тиск і неприйняття унії православними консерваторами, які розпочали рух в напрямку Московського патріархату. Внаслідок браку розуміння єдності в народі, по скорому часі ми також не знаходимо самостійної української еліти, яка бере свій початок від Київської Русі. Українська шляхта згодом переходить на польську сторону, а козацька старшина через скасування вольностей та ліквідацію Запорізької січі московською імператрицею розчиняється в московському таборі. Ці наслідки стали майбутнім свідченням, що зусилля святого Йосафата до об'єднання не були марними, а стали прикладом вияву Божої мудрості серед непростих суспільно-політичних реалій. Владика Йосафат Кунцевич смиренно виконував свої архіпастирські обов'язки, турбуючись за ввірений йому Божий люд, незважаючи на різні перешкоди, які були частим явищем. Наприклад, знаємо, що святий архієпископ часто особисто відвідував свою архієпархію. У ній важливим містом на сході сучасної Білорусі був Могилів, чи сьогодні Могильов, який знаходиться на перехресті різних шляхів. Перше перехрестя стосувалося міждержавного виміру, сполучаючи польсько-литовську державу і Московщину. Інший шлях служив і торгівельним, і військовим цілям.
Оскільки Могильов належав до південної Мстиславської частини Полоцької архієпархії, то святий Йосафат у часі візитації вирішив дізнатися про стан справ у цьому місті, спілкуючись із духовенством та народом. Перший раз він відвідав місто у тисяча шістсот вісімнадцятому році. Наближаючись до міста, православне братство за наклепами Святодухівського братства у Вільно, підбурюючи інших мешканців, вийшло йому назустріч та не хотіло його прийняти, погрожуючи зброєю. Святий Йосафат повідомив про це державну владу, яка підтвердила єпископські повноваження Йосафата Кунцевича над містом, а також право на храми. Коли ж суд постановив покарати підбурювачів, то святий Йосафат не підтримав цей вирок. Шляхтич Константин Стефанович свідчив, що коли святий Йосафат зустрівся у місті з опонентами, то, усміхаючись, сказав до них: «Не думайте, що я жадний помсти, ви мене висміюєте, а я вас люблю». Упорядкувавши церковні справи у Могилеві, мешканці міста, краще пізнавши святого Йосафата, прийняли його за свого єпископа. Причиною тому стало спростування очорнень та реакція на них полоцького архієпископа, який не відповідав наклепами за наклепи, а правдою, зберіганням закону та мудрістю, завжди з любов'ю до своїх опонентів. Місію святого Йосафата важливо розглядати в контексті його доби. У шістнадцятому столітті православна церква в Україні перебувала у великому занепаді. Високі церковні посади надавалися світським особам, часто недосвідченим, байдужим до церковного життя, а нерідко й аморальним. Відбувалося втручання в церковні справи, порожніли монастирі. В моральному упадку були й вірні, без належної катехізації, глибокої духовності, тож налаштувати їх проти святого Йосафата було неважкою справою. Зрештою, турбуючись про свою ідентичність у небезпеках від Московського царства та реалій панівного латинського впливу, з надією на збереження своєї церкви поряд з Римо-католицькою церквою і постала Берестейська унія. Тож святий Йосафат, як тепер прийнято говорити, був на правильному боці історії. Однак, попри зусилля владики Йосафата, агресія не вщухала. Часті випадки окупації унійних храмів архієпархії, зневага священників та бойкот мирян водночас були спрямовані особисто на святого Йосафата. А наклепи, очорнення та відверта брехня вселяла у мешканців, які через недостатню обізнаність не могли перевірити наявні факти, ненависть та гнів, які в свою чергу були плодом інфантильної віри, яка без своєї раціональної складової перетворюється на фанатизм. Таким чином почалися реальні спроби вбити святого Йосафата. Як свідчив під час беатифікаційного процесу представник міської влади Полоцька Іван Кармінський, вже наприкінці тисяча шістсот двадцять першого року мешканці міста почали складати список перших змовників проти святого Йосафата.
Інший чоловік, Іван Касановський, свідчив, що, виїжджаючи в тисяча шістсот двадцять першому році з владикою з Варшави, довідався, що по дорозі приготовлено на нього засідку, на що Йосафат тільки всміхнувся та спокійно продовжував подорож. А Самійло Мірський, православний найвищий браславський земський суддя, перед беатифікаційною комісією заявив, що бачив на власні очі, що якийсь шляхтич Єсмонт на переправі через річку Улу напав на Йосафата та мало не потопив і його, і його супровід. Громадянин Тимотей Чечерський і Микола Прездецький під присягою переповіли слова адвоката з Відатина біля Полоцька, що полочани вислали були на ріку Двіну вправного стрільця, щоб застрелив Йосафата на переправі. Та за першим разом замах цей не вдався, бо вбивця не знав Йосафата з лиця, а в човні було троє людей, а за другим разом біля нього раптово з'явився його неповнолітній синок, і вбивця відвів вже націлену рушницю, боячись, що син його ненароком виявить. І таким чином кільце змовників довкола владики Йосафата щоразу ставало тіснішим. Не припинялися спроби засідки, нападу під час церковних процесій, завдання шкоди працівникам курії Полоцької архієпархії чи дияконам владики Йосафата. Однак не настав був іще час, передбачений у задумах Божого провидіння, і чаша Божої довготерпеливості ще не була сповнена. Отак серед наклепів, обвинувачень, зневаг, наруги, кпин, нападів і побоїв верстав владика Йосафат свій хресний шлях, даючи свідчення сили свого духа. Більше того, проти актів агресії він розпочав свій духовний контрнаступ. У тисяча шістсот тридцять сьомому році апостольська комісія щодо беатифікації поставила свідкам життя владики Йосафата таке питання: як він поводився серед усіх цих терпінь та переслідувань? Чи знає свідок, що робив Йосафат, щоб привернути їх до релігійної єдності і правдивої віри? Чи змагався за це погрозами, зневагами і кривдами та переслідуваннями? Чи радше лагідними словами, напівненнями, заохотою, і як це осягнув? Чи проти своїх кривдників відповідав гострою поведінкою? На ці питання наочні свідки і учасники дали під присягою публічні, прямі і виразні відповіді. Вони одноголосно засвідчили, що владика Йосафат Кунцевич нікого не навертав силою, нікому не вчинив кривди, поводився лагідно та з любов'ю. Причиною ненависті православних була його католицька віра, і ця ненависть була остаточною і першою причиною його мученської смерті.